Допомагати Збройним силам України можна у різний спосіб. Зокрема, у Бродах організували гру у мафію. Як за допомогою цієї гри можна донатити на Збройні сили України? Дивіться у сюжеті.
У ресторані Royal Garden, що знаходиться в Бродах, провели чергову благодійну гру «Мафія». Організатором та автором ідеї є місцевий волонтер Владислав Лотовський. Гру провела сертифікована ведуча гри в мафію Ольга Багрій.
Рада вітати вас теж. Сьогоднішній вечір особливий. Ми кожного місяця проводимо благодійні ігри. Кошти, які ми збираємо за цю гру, йдуть усі на благодійність. Зазвичай це є Владислав Лотовський, він волонтер, він часто відвідує різні точки на Сході, де потребують наші і військовослужбовці, і мирне населення потребують різного, різного виду допомоги. Ось, то ми завжди співпрацюємо з ним. Ми проводимо ігри і в Золочеві, і в Радивилові, і в Бродах. Звичайно, Радивилів дуже часто приїжджає і в Броди до нас зіграти, це є близенько, тому будемо бач-, раді бачити вас усіх.
Ведуча поділилася, що хоче зробити культуру грати в настільні ігри популярною.
Тому що час іде, і просто відвідувати різні заклади, там попити кави, посидіти з друзями вже, мабуть, трошечки стає з часом нецікаво. Тому збільшуйте свій кругозір, приходьте, грайте. Це назва-, це надзвичайно популярно в різних великих містах. Мафія дає можливість прокачати свої здібності в інтуїції, знайти нові знайомства, просто гарно провести вечір, іноді посміятися. Взагалі настільні ігри – це є можливість трошечки розширити свій кругозір. Так що чекаю вас усіх, будемо раді бачити.
Взяти участь у грі може кожен бажаючий.
Насправді в нас в інстаграмі існує сторінка «Броди Мафія». Ви можете написати туди, і я вам проведу цілу інструкцію, як зареєструватися на гру. Існує бот-канал, ви заходите, клацаєте «Підписатися» і йдете до нас в гості на гру. Насправді це все дуже просто. Якщо вам не виходить через телеграм-канал, я вас реєструю вручну і чекаємо вас просто. Це нічого складного в цьому немає.
Під час перерви гри у мафію наша знімальна група поспілкувалась із учасницею даного заходу, яка поділилася своїми враженнями.
Я граю мафію приблизно десь півроку. Стараюсь кожного тижня відвідати такий вечір, провести час з новими для мене людьми і з друзями вже тепер. От, найбільше мені подобається в мафії це те, що я можу просто розслабитись, відволіктись від жахливих новин. От, це дає змогу просто перезавантажитись, що дуже важливо в наш час. Хотіла б наголосити на тому, що не варто боятися, не варто зациклюватися на поганому, варто вірити в краще, вірити в нашу перемогу і вірити в світле майбутнє і своєї країни.
Варто зазначити, що в теперішній складний для України час кожен робить усе можливе, аби наблизити перемогу. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.